Привіт, мої хороші! Осінь балує ми у моїх батьків, і я нарешті знімаю відео. Я дуже вдячна за реакцію на попереднє відео. Воно насправді дуже глибоке, дуже таке фундаментальне, скажімо так. І тому сьогодні я також вирішила поговорити на фундаментальну тему, на дуже важливу. І сьогодні ми будемо говорити про хороших дівчинок. Кожен з нас пам'ятає своє дитинство. Дитинство, в якому нам хотілося, щоб нас любили. Нам хотілося, щоб нас обійняли, похвалили, щоб сказали якісь приємні слова, щось про себе почути. Насправді, підсвідомо нам просто хотілося відчувати, що ми гідні любові, нам хотілося любові. І ми починали все для цього робити. І у нас з'являлись ось такі ментальні зв'язки, що якщо я роблю так, то мене, наприклад, люблять, там мене хвалять, на мене звертають увагу. Якщо я роблю інакше, ну не знаю, наприклад, я погано себе поводила у садочку, мене насварили, про це розповіли мамі, мама насварила, ну що ж це за дитина, або я там не поділилася іграшкою у дитинстві. І ось таких тем їх дуже насправді багато. Їм усипано усе наше дитинство. І от іноді відбувається так, що ми відчуваємо те, що, не знаю, ми незручні батькам, що батьки чимось хочуть зайнятися, а тут ми там із своїми іграми. Або те, що батьки там, не знаю, не приділили стільки уваги, скільки хотілося. Або ми починаємо взаємодіяти зі своїми там друзями, з іншими дітьми, і також зустрічаємося з якимось певними такими штуками, які вганяють нас в рамки, які дає соціум. Що дивись, ну ти ось так роби, і якщо так будеш робити, ми з тобою будемо дружити, будемо тебе любити, будемо з тобою спілкуватися. Там, не знаю, ділись іграшками, грай так, як нам цього хочеться, ось так одягайся, ось так роби. І отак ми себе заганяємо ось у ці рамки. Так робить кожна людина, це нормально, бо у нашому серці є наша певна генетична травма, вона є в нашому ДНК, вона прописана. І тому, в принципі, ми притягуємо собі людей, які допомагають нам активувати цю травму як нашу точку зросту.
І тут же питання далі, що ми з цим робимо. Те, яке було у тебе дитинство, те, яке ти даєш дитинство своїй дитині, це відбувається підсвідомо, і все одно, наскільки б ти не була зараз, не прагла бути хорошою мамою, ти все одно у дитини активується її травма. Вона все одно активується. Тут більше питання, що вона буде відчувати, як швидко вона буде виходити з цього. Бо, наприклад, мій маленький син, я помічаю, як він вже іноді, коли засмучується, він розвертається і йде, просто сам сідає. І там сидить, плаче, я йому кажу, ні, ти сюди, я тебе обійму, я тебе люблю. І навіть якщо він в перші секунди, хвилину цього не чує, я буду це повторювати. Я буду це повторювати для того, щоб він не застрягав в своїй травмі. Вона є. Він знайде, де йому відчути те пригнічення. Як і інша дитина знайде, як себе знецінити. Не варто прагнути бути ідеально, варто прагнути подружитися із своєю травмою. І твоє дитинство було таким для тебе. Кожна ситуація – це твоя точка розвитку. Я ж кажу, вже інше питання, що ти з цим робиш далі. Тож батьки не винні. Ніхто не винний, не винні ті однокласники, вчителі. Усе відбувалося так, як повинно було відбутися. Усе для твого розвитку. І зараз ти можеш, помічаючи такі події, щось змінювати. І от коли ми росли, нам так хотілося, щоб нас любили, і ми собі у розділенні ось у цьому зіставили такі параметри, якою бути можна, якою ні. Бо так не хочеться, щоб було боляче, бо так не хочеться страждати. І тому, так всі голосно розмовляють. Тому ось я буду такою. Навіть на прикладі із тим, як батьки змушують на майданчику ділитись іграшками діточок. А можливо, дитина зараз не хоче ділитись цією іграшкою. І коли ви відпустите, коли вона захоче, вона поділиться. Також і іншій дитині, з якою не діляться іграшками, нормально пояснити, що ну дивись, це нормально, він зараз не хоче. Ти можеш мати свою іграшку, або можеш почекати, що з тобою поділяться. Або взагалі краще не очікувати, якщо поділяться, супер, не поділяться, також супер. Бо коли з дитиною не поділилися іграшкою, вона також впала в свою травму, а зі мною щось не так, тому зі мною не діляться, а мене пригнічують. Але ні, з тобою все в порядку і зі світом все в порядку. Це важливо відчути і це важливо усвідомити.
І багато говорять про ось цю тему, що все, досить бути ось цією хорошою дівчинкою, хорошим хлопчиком, усім догождати, час вибудовувати якісь особисті кордони. Я часто також в цьому відчувала якийсь певний супротив. Як певна така ображена маленька дівчинка, яка каже, топ ніжкою і каже, все, тепер я буду поганою дівчинкою, мені все ось це остогидло і так далі. Я тепер вибудую особисті кордони, я тепер там те, тепер те. Та блін, різною можна бути. Все одно та травма буде проявлятись, все одно будуть ситуації, як і наші певні точки розвитку. Все одно в якийсь момент ми будемо провалюватись ось у цю хорошість. Але тут важливо почати чути себе, чути себе, як я хочу, як я зараз відчуваю, і дозволяти собі десь якісь свої помилки, дозволяти собі бути різною, дозволяти собі проявляти себе різною. Не обмежувати себе, що такою бути можна, такою ні. Звісно, що коли ми народилися, ми впали у цей світ, який просто пронизано розділеністю. І ми такі, ми все ділимо, ми все оцінюємо, ми так завжди буде. І що важливо нам зараз, це помічати і ось так крок за кроком трансформувати, не випадати із життя, що все, я зараз там засяду на місяць в якісь там практики, а все, що ти робиш, адаптувати до життя, щоб воно було не примусово, що там все, я взяла якусь аскезу, звісно, хочете, беріть, якщо ви відчуваєте, якщо ви хочете пройти цей досвід, окей. Але інтегруйте якісь теми, боже, як красиво співають пташки, інтегруйте якісь теми у життя, щоб потім не випадати, а щоб ось спостерігати, помічати себе якоюсь, це було як частиною життя. І головне, що важливо усвідомити, можна бути різною. Але поміть, що зараз ти йдеш проти себе. Адже коли ми прагнемо бути хорошою дівчинкою, що ми прагнемо, щоб нас любили, так, блін, <laughs> нас не люблять за якісь якості. Любов вона або є, або немає. Ти не змусиш людину тебе любити. Так, ти можеш стати для людини вигідною, але тоді подивись, що, можливо, якщо від тебе щось очікують, що ти будеш якоюсь, то, скоріш за все, і ти від цих людей щось очікуєш. І ось це також важливо помітити. Почніть із першого, просто у житті помічати. Почніть помічати, що що б ви не робили у дитинстві, батьки вас все одно любили, їх любов не ставала меншою або більшою. Тобі не потрібно заслуговувати любов. Ну, не потрібно. Люди між собою притягуються. І ти сама знаєш, що це така певна хімія, коли ти просто відчуваєш, що ти людину любиш.
І, в принципі, що б вона не робила, ти там залишаєшся з нею. Ти не любиш її за щось. Я пам'ятаю, як мені чоловік коли сказав так мудро, знаєте, ось ця тема, коли там, ой, за що ти там мене любиш? І там, наприклад, ми починаємо перераховувати якісь якості. І я пам'ятаю, як він мені сказав, що я тебе просто так люблю. Я така, як це просто так? Ну, я, яка все життя прагла бути якоюсь, бо це так можна, так не можна. І тут мені кажуть, да я тебе просто люблю. І у мене був такий ступор, <laughs> як це просто? Ну, скажи, які в мене якості є. Лише зараз я усвідомлюю, що ми настільки багатогранні, що якщо говорити, а за що тебе люблять, то про це можна говорити все життя, бо ми ще й пізнаємо якісь нові грані свого близького оточення. І я пам'ятаю, як він це говорив. Я пам'ятаю, як він сказав, що та я тебе ні за щось люблю, я тебе просто люблю. Ну, просто я так відчуваю, і що б ти не робила, якою б ти не була, я тебе все одно буду любити. І у мене був такий шок, як це? Так от. І насправді є просто ось ця тема, що тебе просто люблять. І тобі не потрібно бути для цього якоюсь. Тобі важливо робити все від серця. Адже коли ти робиш від серця, то ти усвідомлюєш якісь моменти, коли, наприклад, людині боляче, вона тобі каже, блін, мені там неприємно, коли ти себе так поводиш. І ти це помічаєш, бо ти його там дуже любиш, там, я, наприклад, люблю свого чоловіка, і коли він мені каже, там, що йому щось неприємно, я це чую. Можливо, не одразу, але я потім з цим ходжу і така, блін, і насправді. І я тоді до нього підходжу і кажу, я тебе дуже люблю, я це помітила, я з цим там, не знаю, попрацюю, я це буду помічати, я буду інакше, бо я його люблю. І яким би він не був, і що би він не робив, я також його люблю. Я йому скажу, що мені щось може бути приємно, щось неприємно, як би мені хотілося. І звісно, що спочатку тобі буде страшно виходити із цієї хорошості, і з цієї зручності. І ти можеш зіткнутися з якимось супротивом суспільства, бо спочатку цей супротив буде в тобі, бо тобі буде незвично бути такою, бо тобі буде незвично якісь нові стратегії, бо ти будеш десь так, а як би там сказати, а все ж я ж там... Тобто все одно ти будеш потрапляти в свою травму, ти будеш десь себе звинувачувати, десь може бути тобі соромно щось сказати. От. Але зустрінься з цим, зустрінься, це на початку точно буде, але це безпечно. І у той момент, коли ти бачиш, що люди такі говорять, в сенсі, що вони там, не знаю, ображаються, усвідом, що це не ти їх образила, це вони образились, це їх вибір, і вони також це зробили з свої травми. І вони це також зробили, бо Вони так бояться робити, бо вони також впадають у той момент у свою травму, що їх не зрозуміють, що світ якийсь небезпечний. Але дозволь собі робити ці кроки, і найлегше це через пізнання різних сторін себе, через прийняття себе. У нас у всіх є певні виклики, є певні тіньові сторони, вони є в кожного з нас. І ось ця тіньова сторона, від якої ми завжди прагнемо втекти, бо такого бути не можна, бо таку не будуть любити, бо з такою не будуть спілкуватись, а в результаті взагалі така людина не виживе. Ні, ми всі народжуємося з цими тінями, це наші трампліни для розвитку, і вона завжди поруч із тобою. Відмовитись від своєї тіні – це як відірвати просто частину себе. І так і відбувається насправді, коли ми довго чинимо опір чомусь, не дозволяємо якісь, застрягаємо в якихось тінях, не дозволяємо їх трансформувати, і тоді ми що? Ми починаємо хворіти. Тобто наші органи певні, так, які пов'язані з певними ключами, генами, вони починають дисфункціональними бути. Якщо ми довго застрягаємо, то ж і насправді приховати ось ці тіні, застрягти в них, не розвивати, це насправді як просто прагнути відірвати, видалити якусь частину себе. Але чи це потрібно робити? Ти цілісна. Світ прагне до цієї єдності і цілісності усіх цих граней. І не дарма ось є у нас генний ключ. І ми ні від чого не позбуваємось. Ми не позбуваємось від тіней. Ми не прагнемо жити лише в сідхі. Ми дозволяємо всьому бути. Бо без тіней немає дару і немає сідхі. Немає дару без тіней. Кожного разу, проявляючи тінь, ми можемо проявити дар. Це нова можливість по-новому, ще ширше розкритись дару, ще в більше любові. І чим більше ось цих частин ти себе приймаєш, таким чином ти вже притягуєш інших людей, змінюється твоє оточення. Тим м'якше ти виходиш із тіней, тим більш вони так проявляються трансформаційно для тебе і для суспільства. І якщо ти якась з іншою людиною, то це також потрібно іншій людині. Тож дозволяй собі бути різною. Не діли себе на хорошу і погану дівчинку, на ту, яку будуть любити і ні. Тобі можна бути різною. Просто різною. І, як я завжди говорю, повигулювати свої певні грані. Не відрікатись від них. Не відрікатись від тих певних проекцій, які на тебе накладає суспільство. Інші люди бачать в тобі себе. Якщо ти в них викликаєш емоцію, супер! Ти викликаєш в них емоцію для їх же ж трансформації.
Тож, коли ти дивишся, як тебе там, не знаю, хейтять, про тебе щось говорять, ну прикольно. Прикольно, вони можуть об тебе трансформуватись в той момент. Тож не відрікайся від своїх тіньових сторін. Вони частина тебе. Вони – це про твій розвиток. Спостерігай за собою, спостерігай за сигналами тіла. Бо хороші дівчинки завжди хворіють. А чому хворіють? Бо вони не приймають себе. Бо десь, ну я не буду там говорити, щоб не образити, я не буду ось так робити, а я буду ось так ось підсвідомо всіх звинувачувати, бо в стані жертви дуже зручно сидіти. Ну, дуже, дуже зручно. Але це також відбувається підсвідомо. Хоча, коли ми вже про це говоримо, і ти вже це помітила, то далі це вибір. Не потрібно, ну я спробую, можливо, в мене вийде, ну я от пробувала, ні. Навіщо ти одразу себе закидаєш у тему, що в тебе не вийде? Коли ти робиш вибір, то якщо ти залишаєшся у своєму страху, у стані жертви, значить там є вторинна вигода. Бо так звично, бо так це моя зона комфорту. Але важливо розширювати береги. Так? Круто, що у нас є обмеження, адже певні обмеження, певні наші кордони, так, це також наша точка розвитку, щоб ми розширювали, щоб ми розвивались, щоб ми створювали щось нове і щоб ми поступово-поступово виходили за ці рамки обмежень і покращували себе, цей світ. Тож змісти фокус на ось це різноманіття своїх граней, на ці можливості життя. Змісти фокус всередину себе, наповнюй себе і ділись із цим світом. Адже кожен дар направлено на інших людей. Кожну нашу сідхі направлено на покращення світу. Усі наші абсолютно таланти, усі наші таланти, вони в результаті приводять нас до взаємодії з іншими. Навіть якщо це якийсь певний індивідуальний ключ, там, де ти, наприклад, фокусуєшся на собі, але надалі ти все одно це буде щось, що ти надаєш світ. Наприклад, там, ти своїм прикладом, тим, що ділишся своєю історією, ти така надихаєш інших. От тобі кажуть, блін, ти як про себе розповідаєш, я там починаю щось робити. Ти своїм творчим шляхом можеш надихати інших, а можеш направляти фокус на те, щоб, я не знаю, зберігати ресурси своєї сім'ї, проявляти турботу про свою сім'ю, про інших, збагачувати себе, збагачувати таким чином інших.
Але не бути жадібною, а й з радістю ділитись з іншими. І коли ділюсь з іншими, я примножую для себе. І ось таких тіней, ось таких дарів у нас по 64. Тож пізнавати вистачить всього життя. Я спочатку дуже поспішала, коли писала методичку, але потім така, так, вдих-видих, я не поспішаю, я даю всьому час, щоб зробити курс, який буде не теорія, а який буде моїм станом, який я буду передавати. Тож і ти дай собі час пізнавати себе. У тебе є ця гра, у тебе є твій аватар, у тебе є усе твоє життя. Тож довіряй ритмам життя, відчувай себе, приймай себе різною. А я тебе обіймаю, бажаю гарного дня. Цьом. Хотіла дещо додати стосовно теми ось цієї хорошої дівчинки, що ми ж це все переносимо просто на усі свої сфери життя. Далі ми стаємо хорошою мамою, прагнемо бути, щоб ніде дитину не образити. Та скільки зараз приколів на цю тему, що там мами спілкуються, от раніше такого не було, так, з дітками спілкуються, прагнуть знайти якусь спільну мову, щоб там не було якоїсь травми у дитини, а не накричати. Але дуже часто жінка просто зраджує собі, закупорює десь свої якісь почуття, свої бажання, прагнучи бути хорошою мамою, прагнучи бути в очах оточення якоюсь такою класною сучасною мамою. Але насправді це така картинка. Що відчуває в той момент дитина? Чому вчиться у тебе дитина, якщо ти зраджуєш собі? Так само і коли ти у ролі там жінки, дружини, там із партнером. Також ти починаєш бути хорошою жінкою, хорошою дружиною, ти собі будуєш із свого сприйняття світу, що потрібно бути ось такою, тоді він там мене не кине, тоді він зі мною буде, тоді там він буде, не знаю, щось робити для мене, для сім'ї. Але так часто ми просто в такі моменти починаємо зраджувати собі, взагалі своїм бажанням, тому, якими ми хочемо бути. А важливо чути себе, важливо проживати свої сильні якості, важливо помічати ось ці тіньові сторони, де десь ми себе пригнічуємо, пригнічуємо свої бажання. Це також тінь, коли ми пригнічуємо якусь свою якість, так? Коли ми приховуємо, або коли ми потім зриваємось, коли ми там десь починаємо маніпулювати і так далі.
Тож важливо за цим поспостерігати, де ти йдеш проти себе і де ти хочеш, очікуєш якогось зворотнього зв'язку, скажімо так, у стосунках, нехай це з партнером, з дітьми, на роботі те ж саме, з колегами, з керівником. Ну, я хочу почути, що ти така молодець, ти там щось зробила, ти там щось вигадала, і ми там чекаємо, коли нас кажуть, ти така молодець. От, але насправді важливо в собі відчувати, що коли ти йдеш, скажімо так, своїм шляхом, за своїм бажанням, проявляєш свої якості і несеш їх у світ, транслюєш, так? Коли ти турбуєшся, наприклад, про партнера або про дитину, бо ти так хочеш, коли ти в чомусь там догоджаєш, але це із любові, із твого щирого бажання, не з очікування, що це колись там тобі повернеться, або із того, що ну все, тепер скажуть, що я хороша мама. Ні, так не працює. Настане час, що ти 100% вигориш, що ти або зірвешся, або взагалі зачинишся у собі і вже тобі нічого не буде хотітися. От, тому поспостерігай за собою, де у тебе є ці штучки, коли ти ось така хороша, коли ти не ти, коли ти йдеш нібито проти своїх бажань, коли тіло тобі сигналізує, що щось тут не те, коли у тебе немає енергії, наприклад, я це спостерігаю, коли у мене немає енергії з дитиною гратися, але я сідаю і граюсь, і так, ну, як проти сили, і це така сумна гра <laughs> виходить. От, і це також важливо помічати, як ти проводиш час з чоловіком, як тобі хочеться, як тобі зручно, як ні. Поспостерігай, ти дуже багато побачиш. І не бійся піти у цей страх, тобто чому ти боїшся інакше, чому ти боїшся так, як тобі хочеться, що там за цим стоїть. Не бійся піти у цей страх і розібратись із цим і покращити своє життя. Адже інші люди, вони не дурні. Вони чітко відчувають, що інша людина робить з любов'ю, від щирого серця, тому що вона так хоче, вона так відчуває. І на рівні аур, на рівні тих ж енергії, це завжди відчувається, що щиро, а що ні. А діти так взагалі тобі точно підсвітять якимись своїми істериками, протестами і такими різними штучками, симптомчиками, що щось ти, мамочка, загралась в хорошу маму. От, а партнер підсвітить завжди своїм ставленням, тим, як ти себе поруч із ним відчуваєш, як тобі з ним, що він для тебе як робить, як тобі з цим живеться, також і на роботі. Тож поспостерігай за взаємодією з іншими і за тим, де ти хочеш бути хорошою, а не бути просто